Богдан Алексюк, роман «Хлопчик, який бачив вогні». Глава перша. Деякий час до того. Був осінній вечір. Учителька середніх класів Оксана сиділа за столом у вітальні, старанно перевіряючи учнівські зошити з контрольними роботами. За вікном сутеніло, тому вона ввімкнула світло, щоб краще бачити дитячі каракулі. Раптом почулися швидкі кроки, і до кімнати забіг Антон. Хлопчик тримав у руках книжку з яскравими малюнками. «Мамо, мамо, почитаєш мені казку на ніч?» – благально запитав він. Оксана глянула на сина. Попри втому після довгого робочого дня вона не могла йому відмовити. «Звичайно, сонечко, ходімо до твоєї кімнати, і я почитаю тобі, допоки ти не заснеш». Вони піднялися дерев'яними сходами на другий поверх. В Антоновій затишній спальні мама вкрила його ковдрою і сіла поруч. Розгорнувши книгу, вона почала читати казку своїм лагідним голосом. Антон спочатку уважно слухав, але повіки ставали дедалі важчими. За кілька хвилин він уже солодко спав. А мама тихенько поцілувала його в чоло, вимкнула світло і вийшла з кімнати. Вона продовжила перевіряти зошити та чекала на повернення свого чоловіка. Вона не знала, що це остання безтурботна мить затишку і спокою в їхньому житті, бо незабаром усе зміниться. Глава друга. Страшна ніч. У глибоку осінню ніч, коли на околиці містечка листя вже опало з дерев, а холод пронизував нічні вулиці, додому повертався глава сім'ї Вадим Мельник. Після важкої нічної зміни охоронця у цілодобовому магазині, добряче випивши дорогою та зігрівшись алкоголем, він відчинив двері свого будинку. На порозі його чекала дружина Оксана. «Привіт, Вадиме!» – мовила вона. Він не відповів, ледве тримаючись на ногах і з пляшкою у руках, спираючись на стіну. «Ти знову пив? Скільки разів я казала тобі припинити? Ти лякаєш дитину».
Вадим мовчки обійшов дружину біля порогу, поклав пляшку на стіл і сів за нього. «Вадиме, ти мене чуєш? Вадиме!» Голос Оксани лунав у вітальні, а його втомлені очі червоніли від кожного її слова. Вадим не витримав і підвівся. Розмахуючи руками, він вигукнув: «Ти нічого не цінуєш. Я працюю, а ти що? Ні подяки, ні підтримки, хоча я стараюся». «Гаразд, йди спати», – промовила дружина. «Не розмовляй зі мною так», – незадоволено кинув він. «Йди спати, завтра все обговоримо», – додала вона. Сварка розбудила їхнього сина Антона. Прокинувшись від галасу, він протер очі. Спустившись сходами з покривалом, що волочилося по підлозі, він побачив своїх батьків – п'яного батька та стомлену матір. Ця картина була для нього звичною. Антон зупинився на сходах біля поручнів, спостерігаючи за тим, що відбувається. «Ти не цінуєш те, що я роблю!» – розпалено вигукнув Вадим. «Заспокойся!» – відчайдушно намагалася утихомирити його Оксана. «Не нервуй мене, це вже набридло!» – відштовхнув її чоловік. Оксана помітила Антона, який тримав у руках своє маленьке покривало. Батько наближався до сина зі словами: «Та ти, Антоне!» Антон був піднятий сильною рукою батька за комір синьої піжами в повітря. «Я не хотів, щоб вона тебе народжувала!» – гнівно прошепотів батько синові на вухо. «Якби вона не завагітніла, я б не був зараз з вами по вуха в лайні!» Мати намагалася визволити сина з батькових рук, але марно. Батько був сильніший і міцно тримав дитину. Антон голосно заплакав, вислизнув з батькової хватки та впав на сходи, вдарившись головою об стіну. «Що ти робиш?» – кричала Оксана, безсила в цій ситуації. «Ви мене бісите! Ваша сім'я – це повне безглуздя!» – мовив він, відштовхнувши дружину та, не звернувши увагу на те, що вона впала, пішов на кухню. Антон не міг вимовити ні слова, лише стогнав від болю. Він розплющив очі, але замість звичної жовтуватої кімнати все було розмитим. Стіл, сходи, поручні, матір, що лежала на підлозі, і все інше. Антона налякало дивне світіння в маминій голові. Воно мерехтіло страшно і загадково, як вогонь. Він почав помічати таке світіння і в батьковій голові, коли той повернувся з кухонним ножем.
Кольори відрізнялися: у матері білий та помаранчевий, а в батька червоний, наче кров. Протерши очі від сліз, світ знову став чітким, як раніше, а вогні зникли безслідно, ніби марево. У цей момент батько підійшов з ножем у руці, гнівно дивлячись на Оксану, яка підводилась із підлоги. Підійшовши до неї, він викрикнув образи. Вона різко встала і взяла стілець в руки, стала перед Антоном, закриваючи його собою. Розмахуючи стільцем перед Вадимом, вона звернулася до чоловіка. «Тут дитина! Припини!» Вадим замахнувся ножем і вдарив по Оксаниних пальцях. Пролунав крик «А!». Потім вона замахнулася, поціливши йому стільцем у голову. Вадим впав, вдарившись об стіл, і на якийсь час втратив свідомість. Мати глибоко вдихнула і сказала Антону, відкриваючи двері: «Біжи в парк і не озирайся, а я згодом прийду». Хлопець зі страхом в очах дивився на цю картину. Кров на материній руці, батька, що ледве дихав. Антон закрив обличчя руками, щоб не бачити цього, а сльози текли по його щоках. Мати взяла свого восьмирічного сина за руку і потягнула до дверей. Антон від страху не міг вимовити жодного слова, лише сльози лилися з його очей. Мати поспіхом надягнула на нього шапку, накинула курточку і крикнула: «Біжи, я йтиму за тобою!» Цієї миті батько почав повільно підійматися з підлоги. Антон побіг до хвіртки, відчиняючи її. Він продовжував рухатися. Відбігши недалеко, почув, як мати гучно зачинила.